Аня Наливайко перейшла до одинадцятого класу двадцять третьої сумської школи. Після її закінчення дівчина хоче вступити до Київського вишу і здобути фах журналіста. Новий навчальний рік готується розпочати дистанційно, хоча, говорить, більше б хотілося відвідувати заняття офлайн.
Це зараз дуже важлива, важливий період життя, це підготовка к ен ем те. Якщо вдома сидіти на онлайні, то завжди можна вчительку, наприклад, вимкнути і не слухати. А в школі просто немає вибору слухати, не слухати, бо ну, ти сидиш в класі і ти слухаєш, і хоч якісь знання, то і будуть.
Ми не повинні е, обманювати самі себе. Життя – це на першому плані, тому я за змішану форму навчання. Дасть військова адміністрація дозвіл, значить, будемо навчатися о, очно і з укриттям, з усім. Е, але ж, якщо дистанційка, значить дистанційка.
Усього в двадцять третій школі, за словами директорки Наталії Педіш, другого вересня розпочнуть дистанційне навчання тисяча сімсот дев'ять учнів у шістдесяти трьох класах.
Хотілося, щоб діти навчалися очно. Дуже б хотілося, але судячи з такої ситуації в нашому місті, то вже будемо прилаштовуватися до різного і змішаної форми, і дистанційного, коли треба, коли вже дуже буде загрозлива ситуація.
Ну, наші діти не розуміють ще цього. Але б нам, як батькам, звісно ж, хотілося, щоб наші діти все-таки походили і хоч дізналися, що є таке школа. І, звісно, щоб була ця база, цей старт в їхньому житті. Тому що багато ще зараз дітей, вони навіть не знають, що таке школа, бо то коронавірус, то війна.
Я думаю, хотілося б дуже багатьом і батькам, і здобувачам освіти, щоб навчання було не дистанційної форми. Зараз навчання, ну, комбіноване, я думаю, що найбільше підходить для, ну, скажімо так, для сучасних реалій.
Ярослава Жукова і мама першокласника, і вчителька початкових класів. За кілька днів розпочне заняття з двадцятьма вісьмома дітьми. Мають тут і укриття, де діти зможуть навчатись.
Кожен клас буде поділений на зони, де вони зможуть спокійно слідкувати за ну, матеріалом, який надає вчитель, не відволікаючись на інші класи. Укриття буде зоноване, дітки будуть знаходитися в безпечному місці. Коли, звичайно, буде відбій повітряної тривоги, ми зможемо виходити на, наприклад, якась там екскурсія, на подихати свіжим повітрям, можливо, провести якісь активності рухові.
Наталія Сошка – класний керівник десятого класу і вчителька географії.
Навчання буде проходити з використанням дистанційних технологій навчання.
з розумінням безпекової ситуації, ну і, звісно, з вірою у перемогу. Звісно, складно. Без складнощів, на, на превеликий жаль, ми зараз не можемо. Але цікаві уроки, цікаві методи, прийоми, інтеграція, знову ж таки, ті моменти, які дозволять дітям проявити себе, кожен вчитель втілює на своїх предметах.
двадцять третя школа має найпростіше укриття. Ремонт тут зробили минулого року, розповідає директорка Наталія Педяш. Інколи під час повітряних тривог сюди приходять мешканці сусідніх будинків.
Ми починаємо роботу з, в дистанційному форматі з використанням технологій дистанційного навчання. На сьогодні наше найпростіше укриття готове для того, щоб на індивідуальні консультації, на навчання прийняти здобувачів освіти в межах того, наскільки розраховане укриття, але це буде можливим у разі внесення змін до рішення Ради безпеки і у зв'язку з покращенням безпекової ситуації.
Директорка департаменту освіти і науки пояснює, згідно з рішенням Ради оборони, навчання за очною та змішаною формою поки можливо лише в тих закладах, які мають протирадіаційні укриття. Їх кількість посадовиця не назвала з міркувань безпеки, але сказала, таких небагато. Однак ситуація може змінюватися.
Оперативно буде прийнято рішення при зміні форми, форми навчання, якщо покращиться безпекова ситуація. І ще раз нагадаю, що для нас пріоритети – це в першу чергу це безпека наших дітей, здоров'я і життя важливіше. У нас зараз буде діяти сорок цифрових освітніх центрів, які ми спільно з ЮНІСЕФ створили у нас тут, в Сумській області, і які зараз працюють по надолуженню освітніх втрат.
Школярі, які зараз перебувають за кордоном, можуть навчатися дистанційно в своїх школах, а також в тих, де можна вивчати тільки українознавчий компонент – українську мову та літературу, історію тощо, повідомила Вікторія Гробова. Решту оцінок школярам зарахують із закордонних шкіл. Таких закладів на Сумщині п'ять. За словами посадовиці, наразі всі школи області забезпечені генераторами та можуть працювати під час відключень світла. Анна Книж, Валерія Зарудна та Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.